Де краще купувати сувеніри в Єгипті? Якщо ви любите переплачувати втридорога, то купуйте сувеніри в готелях і на екскурсіях. А для всіх інших у мене є два інших варіанти. Перший для тих, хто любить пригоди і екстрим, а другий для тих, хто хоче менше стресувати, але все-таки хоче купити по нормальній ціні. Перший варіант — це поїхати на ринки чи базарчики. Але на першому кроці вас буде чекати челендж. Щоб туди добратись, треба буде взаємодіяти з місцевими таксистами, які можуть обманювати. Але добравшись, ви зможете отримати доступ до найширшого асортименту продуктів. І також там будуть автентичні товари, і ціни там будуть найкращі, якщо ви готові торгуватись. Якщо ви хочете, скажімо так, позбавити себе цих всіх напрягів і стресу, тоді вам краще їхати в супермаркети, такі як Carrefour. Але там також вам треба буде взаємодіяти з таксистами, і там буде менше вже автентичних товарів. Але я б особливо рекомендував би їхати на базарчики, тому що там ви зможете отримати заряд екстриму, який зробить подорож більш цікавою і насиченою, адже ніколи не знаєш, чого очікувати від місцевих жителів. Підписуйся, в мене багато цікавого про туризм.